Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю усіх підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Працівники поліції та СБУ прийшли з обшуками до адміністративних будівель Львівської міської ради. Двох посадовиць та директора комунального підприємства звинувачують у розкраданні бюджетних коштів. Про це нині говоримо з адвокатом, автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Вітаю, пане Андрію.
Мої вітання всім.
Вже є підозра чиновникам за розтрату майже 2 мільйонів гривень під час ремонту будинків після обстрілу на Стрийській. Поліцейські виявили факти завищення вартості будівельних матеріалів, зокрема дерев'яних віконних блоків. Як ви взагалі оцінюєте цей випадок і як взагалі громадськість відреагувала на це в час війни? Можливо, якось ви пов'язуєте ці обшуки з ініційованим вами раніше аудитом?
Спершу хотів би нагадати нашим глядачам про те, що відбулося. А відбулося внаслідок російської агресії. Був обстріляний Львів доволі жорстко. Літом 2023 року був обстріляний Львів, і декілька будинків на вулиці Стрийській значним чином постраждали. Треба було міняти віконні блоки внаслідок цих ушкоджень ракетами, перекриття, покрівлю та інші неод'ємні роботи треба було здійснювати у зв'язку з ремонтом цих будинків, які постраждали через ракетні обстріли. Але, як завжди, виникає питання, кому ці відновлювальні роботи здійснювати? Звичайно, що організацією цих питань займалася Львівська міська рада. Вона через адміністрації, через ЛКП, через інші підрядні організації здійснювала ремонтні роботи цих будівель і займалася організацією. Правоохоронці встановили, що за участі голів районних адміністрацій Франківської та Галицької, які були замовниками робіт, це та ж сама Львівська міська рада, були замовниками робіт, відновлювальних робіт, вони сплачували кошти, я уточнюю, аби глядачі розуміли, це не були приватні кошти їхні. Як Андрій Садовий завжди позиціонує, що Львівська міська рада геть, ледь не з його власної кишені щось там комусь зремонтувала. Це були бюджетні кошти, виділені на відновлювальні роботи. Далі, ці кошти мали сплачуватись за перелік робіт і мали сплачуватися за будівельні матеріали, в тому числі віконні блоки, перекриття, цегла, деревина та інші будівельні матеріали, які необхідні для відновлення. Однак, як за будівельні роботи, так само і за будівельні матеріали було проплачено кошти за завищеними цінами, що експертиза в призмі кримінальних проваджень і встановила. І сплатили чиновники Садового на суму близько 2 мільйонів завищених коштів. Вдумайтеся, аби допомогти людям, аби допомогти їм вселитися найшвидше у свої квартири, вони і тут вирішили нажитися на людському горі, на людській біді. Я знаю непогано людей, дві сім'ї, які через жадібність працівників Галицької та Франківської адміністрації, через жадібність, яка була проявлена в торгах поміж підрядними організаціями, де вони замовляли роботи і замовляли будівельні матеріали, велися торги, хто кому скільки має надати відкат. І через ці торги люди не могли вчасно в подальшому вселитися в знищені російськими ракетами будівлі у свої квартири. Вдумайтеся, замість того, щоб допомогти людям, вони торгувалися, вони зловживали, вони заробляли на людській біді. Вкотре переконуюсь сам, вкотре можуть переконатися глядачі, що 25 липня ті підозри, які були оголошені посадовим особам Франківської та Галицької адміністрації, а також ЛКП, яке приймало участь в цьому підряді, оголосили підозри не дарма, не підставово, а через їхню зажерливість, через їхню злочинність, через їхню зрадливість по відношенню до національних інтересів під час війни. Вони є зрадниками, вони є державними злочинцями, оскільки під час війни красти в власного народу – це є державна зрада і ніщо інше.
Пане Андрію, а чи припускаєте, можливо, що подібні махінації могли відбуватись з іншими об'єктами, які були зруйновані росіянами?
Ми спостерігаємо таку корупційну політику Садового і його людей вже тривалий час. Однак лише за останній період ми бачимо, як близькому йому оточенню було вручено підозри. Це не якимсь клеркам з ЛКП, Це, зауважую, звертаю вашу увагу, це головам адміністрації районних, це людям близького колу оточення. Щоб ви розуміли, це голова адміністрації, це представник мера в тому або іншому районі, це довірена близька особа, надто близька. І вручити йому підозру, це означає, що правоохоронці підібралися до мера доволі близько, настільки близько, що це викликало значний суспільний резонанс. Принаймні так реагувало суспільство внаслідок цих подій.
Чи можуть ці обшуки якось бути пов'язані з аудитом, який раніше ви ініціювали?
Вони безпосередньо пов'язані. Лише хочу вам нагадати і глядачам хочу нагадати про те, що наш аудит, який ми ініціювали, він був ініційований наприкінці 2023 року. У 2024 році він був проведений до кінця року, а в 2025 в січні місяці був складений звіт. Тож кримінальні провадження вже частково ведуться, в іншій мірі вони будуть відкриті щодо інших епізодів, на які ми звертали увагу, зокрема в медіа і в заявах про вчинення злочину, звертатимемо увагу в подальшому. Однак процесуальний нагляд, процесуальна підготовка в призмі КПК злочинів потребує трішки часу. Ми маємо епізоди щодо зловживань з бюджетними людськими коштами в частині зловживань по відношенню до подій, які відбулися в липні 2023 року. Ті зловживання, на які ми звертали увагу, вони значніші, вони масштабніші, однак вони всі взаємопов'язані, оскільки тягнуться до однієї особи. Ви розумієте, про кого я веду мову? Оскільки риба гниє з голови, оскільки одна людина як надає дозвіл на впровадження корупційних схем, які мали місце протягом останніх десятиріч, дає дозвіл, дає погодження, а відтак причетна. Одна людина, яка відповідає юридично, персонально за всі ті речі, які відбуваються на території Львівської міської ради, це Андрій Садовий. А відтак, без його відома, без його погодження, нічого на території Львівської міської ради відбутися не могло. В тому числі ці злочини, підозри, в яких вчора були вручені чиновникам цих адміністрацій. Я зазначаю, звертаю увагу особливо на те, що це не абиякі чиновники, це голови районних адміністрацій, це близьке коло Андрія Садового, це довірені особи, це наближені особи до його тіла, іншими словами.
Міська рада була якраз відреагувала на ці всі слідчі дії, і вони заперечували там будь-які звинувачення в їхній бік, в привласнення коштів. Мовляв, що вони розуміють, хай слідчі виконують свою роботу, все поважають їхню роботу. Оцініть взагалі цю позицію. Чому так? Чому так реагує міська рада?
Якщо аналізувати інформпростір зі сторони Львівської міської ради, то я звертаю вашу увагу на тому, що є ще інформаційний простір, який стосується прокуратури, позиції прокуратури. Тож Офіс Генерального прокурора розмістив інформацію про цю подію. А це щось означає. Зазвичай, якщо Офіс Генерального прокурора розміщує інформацію про такі речі, які стосуються корупції не центральних органів влади, а органів місцевого самоврядування на місцях, це означає, що встановлений контроль, що правоохоронці, Офіс Генерального прокурора не тільки вручив підозру, а це означає, що справа буде доведена до кінця, і ці голови адміністрації обов'язково сядуть. Обов'язково сядуть. Звертаю вашу увагу на тому, що справу курує і СБУ. Тобто для правоохоронних органів СБУ та Офісу Генерального прокурора ця справа є принциповою, справою гонору. І безпосередня участь правоохоронців такого високого ешелону говорить про це. А те, що Львівська міська рада заперечує причетність, ну, звичайно, що заперечує. Що ж ви хотіли, щоб вони сказали? Що ми вкрали тут 2 мільйона і 2 мільярда в тих епізодах, про які ви говорите вже не один місяць. Звичайно, що вони будуть заперечувати. Але зверніть увагу на інший аспект, що окрім заперечень, вони сказали, Львівська міська рада заявила про те, що вона буде сприяти слідству. А це звучить з їхніх уст доволі рідко. І це означає, що вони почали зливати приближених до себе людей. І зільють обов'язково, оскільки якщо курували підозру люди з Генеральної прокуратури, з Офісу Генерального прокурора, це означає, що справа серйозна. І означає, що там процесуальне керівництво не здійснювалося тяп-ляп, а воно здійснювалося у відповідності до закону і було складено настільки якісно, наскільки це можливо. І Львівська міська рада у особі Андрія Садового розуміє, що це перші посадки у особі його людей, і перші, але далеко не останні. Я в цьому більш ніж переконаний, виходячи з ряду тих подій, виходячи з безпосередньої участі СБУ, Офісу Генерального прокурора, прокуратури Львівської області, інших людей, які задіяні були в цих підозрах. Я впевнений у тому, що ми побачимо реальні вироки вже не буде. Центру це набридло, і вони обов'язково будуть зливати корупцію в місті Львові. Будуть зливати її найшвидше і доволі жорстко. Їм цього не хочеться, але останні події, які відбулися в країні, останні протести щодо звуження повноважень САП та НАБУ, звертаю вашу увагу, що суспільство реагує доволі гостро. Воно, якщо що, одразу виходить на вулиці. І воно, суспільство, настільки накручене вже, що воно, якщо не побачить топ-корупціонерів за ґратами, воно вийде на вулиці на значно триваліший час. І не просто вийде на вулиці, а вдасться до агресії, чого я, наприклад, не хочу. Однак недостатня участь і недостатній контроль зі сторони відповідних органів може спровокувати їх на це. Я впевнений у тому, що враховуючи контроль Служби безпеки України над цією справою, контроль Офісу Генерального прокурора, контроль Офісу Президента України, враховуючи участь у цій справі таких надпотужних інстанцій, які тільки що назвав, що це все обернеться вже найближчим часом на швидкі вироки у цих справах, про які ми сьогодні ведемо мову і вели мову раніше. Корупція у Львові має безпосередній вплив на речі, які відбуваються в нас в країні загалом. Крадіжки мільярдів гривень в нас у Львові впливають на те, як країна бореться з зовнішнім ворогом. Внутрішній ворог, який впроваджувався тут, на території Західної України, він доволі активно діяв, і органи центральної влади добре це розуміють, що їх треба потрохи викорінювати. Принаймні, великий суспільний запит на цю протидію, на ці активні дії зі сторони влади у людей.
Тож ми побачимо вироки, я впевнений у цьому, вже найближчим часом, лише треба почекати. Вироки, як будуть у цій справі, там, де вкрадено 2 мільйони гривень, так само будуть вироки у більш масштабних злочинах, там, де вкрадено понад 2 мільярда гривень. Лише треба почекати. Але за умови, що суспільство буде контролювати, за умови, що суспільство буде брати участь в судових засіданнях, за умови, що суспільство буде поширювати інформацію про суди та інші події у цих кримінальних провадженнях, за таких умов ми побачимо швидкі та якісні вироки, які скасувати в вищих інстанціях, апеляційній, касаційній інстанції корупціонерам, злочинцям вже буде реально неможливо. Хотілося б сказати словами прем'єр-міністра Великобританії Вінстона Черчилля про те, що внутрішнього ворога треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Тож будьте активними і контролюйте весь цей процес, який стосується безпосередньо вашої домівки, вашого міста, оскільки Львів – це наша домівка. І те, що відбувається тут, на території, безпосередньо стосується нас і впливає на наше з вами життя. Тож будьте консолідованими, будьте активними, оскільки за рахунок людської активності впроваджувати злодійські корупційні дії стає неможливо.
Ми теж будемо в свою чергу стежити за тим, як розвиваються події у цій справі і чи справді винні будуть покарані. Вам, пане Андрію, вкотре дякую за змістовну розмову, за вашу громадянську позицію. До зустрічі.
До зустрічі всім.